Кожній людині, яка часто сидить за П К, потрібне хороше і якісне крісло. В своєму випадку я вибрав крісло від компанії Cougar, а саме Cougar Armo Pro. Вибір був нелегкий, я вам скажу. Асортимент там ну дуже великий і зупинитись на чомусь конкретному дуже важко. Були більш бюджетні крісла, дорогі крісла. Я зупинився на такій золотій середині, як скажемо. І я не помилився. Воно продається у двох виконаннях, а саме версія Black, це така як в мене, і є ще з більшою кількістю оранжевих вставок, але воно мені якось було просто не по душі. Тому я вибрав саме ось таке. В першу чергу, що мене зацікавило конкретно в цій моделі, це те, що воно дуже похоже до крісел із спортивних автомобілів. Прям мені подобається. Друге, це великий вибір регулювань для того, щоб зробити максимально зручне положення саме під свої потреби. На кріслі встановлені дві подушки, кожну з них можна поставити як вище, так і нижче. Звісно, їх можна і зняти, зробити це дуже легко, але без них втрачається як зовнішній вигляд, так і зручність посадки, як на мене. Але така можливість є, і це круто. Верхня подушка м'якша, нижня трохи твердіша, і це логічно, адже навантаження на них іде різне. Підлокітки також мають повну свободу зміни положень, можна виставляти їх висоту, а також зробити зручно саме під себе їх виліт і кут по горизонталі. Як на мене, було би круто, якби вони могли трішки більше висовуватись вперед, але потрібно підмітити, що назад вистачає з головою. Це досить зручно для гри з джойстиком, адже крісло підходить не тільки для сидіння за столом, а й для того, щоб сидіти на нім перед телевізором. Можна зробити любий нахил спинки, його тут також дуже з великим запасом, я б навіть сказав з лишнім запасом. Його можна нахилити так сильно назад, що може здатися, що ти зараз впадеш. Але воно має добрий баланс і цього статися практично не може. І його головна фішка, як на мене, це можливість встановити режим качалки, де крісло буде не у фіксованому положенні, а у такому легкому нахилі, якщо трошки надавити на нього. Це наскільки зручно для відпочинку, що важко описати словами. В такому положенні дуже круто сидіти, наприклад, в телефоні чи просто відпочивати. На нім також можна спати. Я, звісно, це не практикував, але є одна особа, яка регулярно це робить. Моя кішка дуже оцінила це крісло і зробила з нього постійне місце проживання. Як тільки вона бачить, що я вмикаю свій П К, то все, відразу видно в очах недовольство, адже вона розуміє, що зараз піде на диван. Тут, до речі, потрібно бути дуже обережним, адже кішки можуть точити свої кігтики об такі крісла. У мене вона дуже акуратна, тому жодної царапини ще не зробила. Тому я їй дозволяю поки користуватися ним в якості місця для сну. А вам я рекомендую бути насторожі. Якщо хоч раз побачите, що кішка робить щось, що може пошкодити крісло, то краще дайте їй зрозуміти, що на нього краще не стрибати. На рахунок збірки, то тут все просто. В комплекті йде інструкція, з допомогою якої ви зберете його за хвилин десять-п'ятнадцять. Допомоги тут як такої не потрібно. Одне, де вона може знадобитися, це у доставці коробки додому. Вона досить важка, десь приблизно двадцять один кілограм саме крісло плюс упакування. З пошти до машини ще можна самому донести, але якщо потрібно трохи далі, то краще візьміть із собою друга і несіть його разом. В комплекті є весь необхідний інструмент для того, щоб його самому зібрати. Я ще дивився у сторону інших крісел, а саме Cougar Hot Rod. Мені сподобався його мінімалізм в дизайні, але як на мене з подушками буде зручніше. Звісно, це вже потрібно перевіряти. Ще дивився на Cougar Armor Elite, воно й чуть-чуть і дешевше, тому до останнього думав взяти саме його. Але такий дизайн з перфорацією мені сподобався набагато більше, тому Cougar Armo Pro. Тут екошкіра, яка є дуже приємною на дотик, вставки, які дуже подібні на Алькантару, знову ж таки в стилі спортивних автомобілів, Мінімальна кількість яскравих кольорів. Звісно, є така сама версія, тільки з більшою кількістю оранжевих вставок. Ну тут кому як подобається, якщо вам подобається, коли є більше таких кольорових вставок, можете вибрати саме його. Посилання на крісло як у мене, так і на інші варіанти залишу для вас в описі під відео. Думаю, там ви зможете вибрати те, яке буде по душі саме вам. Напишіть, до речі, у коментарях, яке крісло використовуєте ви на даний момент, буде цікаво почитати. Якщо не думаєте брати саме таке крісло, тут потрібно звернути максимальну увагу на його навантаження. Воно тут до ста двадцяти кілограмів. І головне, щоб крісло служило дуже довго, то потрібно правильно опускати і піднімати спинку, щоб не пошкодити механізм. На сайті Cougar є інструкція, але якщо коротко, то не потрібно прикладати жодних зусиль. Тільки легкий тиск, і так воно точно буде працювати дуже і дуже довго. Хоч у крісла повний стальний каркас, але акуратність не завадить. Ось вам ще характеристики його розмірів, але можу сказати одне, що воно підійде практично всім, адже запас регулювання висоти дуже високий. То які ми можемо зробити висновки по цим кріслі? За більше як п'ятдесят днів використання з ним нічого не сталося, воно абсолютно як нове, таке як було з заводу, що мені дуже подобається, а на нім я сидів дуже і дуже часто. І ще дуже часто, як ви зрозуміли, на нім сидів мій кіт, хоча він акуратненько на нім сидів і нічого такого з ним не робив, але є кішечки, які могли би забрати у нього трішки товарного вигляду, добре, що це не мій випадок. У звичайному сценарії використання це крісло повинно служити дуже і дуже довго, я особисто на це надіюся. Судячи з відгуків, у людей, які вже користуються ними більше року, також нема жодних проблем. Сидіти на такому кріслі можна довго, у вас не стомлюються ні руки, ні плечі, можна на нім легко відпочивати і дуже, скажімо так, з комфортом і продуктивністю працювати. Тому я дуже задоволений, що я вибрав саме ось таке крісло, і воно мене зробило трішки, скажімо так, продуктивним, адже я тепер можу сидіти за своїм комп'ютером набагато і набагато довше. Якщо вам сподобався огляд на це крісло, то напишіть про це в коментарях. До речі, дуже цікаво почитати, яке крісло саме у вас. Напишіть про це також. А вам я дякую за перегляд, не забувайте поставити вподобайку і підписатися на канал. На все вам добре. Щасливо!